Комфорт, стиль та практичність в одному кріслі від LEOBRO. Таке крісло-ліжко витримує до 150 кг навантаження. Має конструкцію з сталі з порошковим покриттям, яка буде стійка до корозій. Матеріал – текстиль. В комплектації до такого розкладного крісла ви отримуєте м'ягесенький підголівник та матрасик сірого кольору. Головною фішкою цього крісла є те, що воно повністю розкладається в горизонтальне положення за допомогою всього лиш одного фіксатора, що знаходиться позаду. Ось таким чином. Довжина в розкладеному вигляді 180 см, ширина 50 см. Положення крісла також стає всього лиш одним рухом. У крісла регулюється положення ніг за допомогою кнопочок, що знаходяться по обидва боки. Ви їх одночасно затискаєте і змінюєте 5 рівнів положення. Це досить зручно. Для того, аби скласти це крісло, рекомендую зняти матрасик. Припіднімаємо та загинаємо задню ніжку. І воно автоматично вас підводить до такого кінцевого результату. Орієнтовна вага такого крісла 8 кг. Ідеальне для транспортування та зберігання.